Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить дев'ятнадцять мільйонів сто вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі триста шістдесят перший розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тринадцять, п'ятдесят два, чотирнадцять, вісімнадцять, сорок п'ять, тридцять дев'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі триста двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто шістнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. десять, тридцять, сорок п'ять, тридцять дев'ять, шістнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті шістдесят перший розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
тридцять чотири, шістдесят п'ять, п'ятдесят три, сімдесят один, шість, тринадцять, п'ятдесят дев'ять, тридцять три, сімдесят вісім, п'ятдесят два, вісімнадцять, сорок дев'ять, двадцять сім, шістдесят один, шістнадцять, сімдесят два, двадцять вісім, п'ять, тридцять сім, двадцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, вісім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, вісім, три. Бережіть себе. Все буде Україна!